Після завершення засідання ми зможемо з вами поспілкуватися, надати відповіді на всі запитання. Але найголовніша втрата, яку ми сьогодні понесли, це життя наших шахтарів. Співчуття, щирі співчуття всім родинам загиблих. Хочу одразу сказати про те, що ми подбаємо і про родини, і все те, що потрібно зробити для поранених, ми це зробимо. Але головне дві речі: розібратись перше, чому це сталося. По-друге, що треба зробити, щоб таких трагедій не відбувалося. Тому зараз я хотів би заслухати всіх, хто має відношення до роботи цієї шахти і взагалі до шахт України. Я думаю, що сьогодні потрібно приймати більш широке рішення щодо перевірки всіх умов праці шахтарів. Їм і так не солодко під землею. Але треба все робити для того, що це завдання адміністрації шахти, щоб умови роботи були належними. Принаймні, я говорю сьогодні про життя і безпеку наших шахтарів. Дякую, і після ми поговоримо.
Біля брами. Погнали. Погнали.